Кожен день 10 нових автомобілів. Ну, мається на увазі вживаних я.
Fort, geh weg. Wo ist dein Auto?
Jawohl, dort.
Yalla, komm.
<laughs> Dort, dort. Alles klar. Schöne Fahrt.
Schöne Fahrt.
Я кожного дня не встигаю, не встигаю. Чао.
Wallah.
Не встигаю.
أنا امبارح جيت يا زلمة.
Не встигаю їх виставляти, бо реально йде поток. Кожен день Волинь, Закарпаття, Луцьк, Рівне. Волиняки не злазять з шиї кожен день. Ось такі є дві дуже цікаві машинки. Один такий бусик і другий. Другий такий бортовий з гідробортом. Кому цікаво, звертайтеся. Машини не резервую. Не резервую, під чесне слово не резервую, тільки по завдатку. Ось є такі дві Тойоти дизельні. Ось така є біленька. Вольво. Що вам цікаве, питайтесь. Ось така Тойотка. Дуже популярна. Буси, пікапи. Є все. Є на українській реєстрації Volvo XC90 3,2 бензина. Віддам реально за 8 тисяч франків, розмитнена 2008 року. Є деякі моменти по ній, там дещо пару подряпин. А так все дуже добре. Є ось така Hyundai на автоматі. Кому цікаво. <clears throat> На німецькій реєстрації <clears throat> автомат. Дуже цікава машинка. 2009 року, 1,6. Да, є по кузову деякі подряпини, тут трохи капот, трошечки, ось тут зам'ятий, трошечки, трошечки, але все їзде, робоча така лошадка. Віддам реально за 2000 франків. На німецькій реєстрації до 2005 року, 2025 року є техосмотр, тобто тюф. Що кого цікавить, звертайтесь. Хай щастить.